Поєднання музики та прози. Молодь з Івано-Франківська організовує літературно-музичний вечір «Вересневик». Координатор проєкту – сімнадцятирічний Іван Гарасим. Каже, відвідав схожий за форматом захід ще у червні. Тоді познайомився з громадською організацією «Фундація регіональних ініціатив».
Червневик – це літературно-музична експресія, яку організували дві прекрасні людини. Також вони змогли повністю передати настрій події, і загалом був прекрасний, прекрасний вайб. Організація загалом це дуже цікава штука для мене була весь час, тому я такий вступив і поважав, що класно буде, якщо перша подія це буде саме та, через яку я вступив.
Вже двадцять першого вересня учасники матимуть змогу ознайомитись з творчістю місцевих музикантів та письменників в ламповій атмосфері. Відтак будуть не лише слухачами дійства, а й продекламують власну творчість чи зіграють на гітарі улюблену композицію.
Вересневик – це повністю та ж, ну, майже та ж сама подія, що й Червневик, тільки змінилися трішки виконавці, музиканти, поети. Цього разу, як мінімум, я знаю, що долучився Іван Феєрверк та Дрімандер. З поетів долучиться Ната. Моя думка була продовжити так як ідею Вересневика, також там була підтримка Збройних сил, тобто вхід за донат від п'ятдесяти гривень. Я вирішив це продовжити, тому що п'ятдесят гривень – це не є велика сума, майже люба людина може задонатити цю суму, тому вважаю, що це навіть цих п'ятдесят гривень з кожного принесе велику користь для армії.
Фундація регіональних ініціатив – всеукраїнська громадська організація, яка об'єднує активну молодь зі всієї України. Благодійні внески спрямують на потреби членів та членкинь спільноти, які зараз зі зброєю в руках боронять нас від жорстокого ворога. Лілія Буцяк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.